Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj. І сьогодні ми говоримо не про політику, а я таку цікаву тему обрав. Бізнес на шлунках. Е, наштовхнула на мене, мене, на мене, <laughs> наштовхнула мене на таку ідею. Ось ця книга, ось у мене тут на столі є, яка потрапила мені, мабуть, роки три чи чотири назад. І ніхто її, звичайно, не відкриває, не читає, я вирішив погортати. І, е, е, ну, як технологія бізнесу, це цікаво насправді. Тобто, ось називається вона Ектор Хіменес-Браво, перша кулінарна книга. Це не реклама, якщо щось. І, ну, схема бізнесу, в принципі, зрозуміла. Робиться якесь шоу, майстер-шеф, пекельна кухня, там, де ось ці Ектор Хіменес-Браво, або Євген Клопотенко, або іще хтось там нагинають учасників, що вони там не так роблять, це не смачно, це якась там е, хрінь там, і так далі. Ну, і людям дуже подобається, потім обирають там переможців. Е, ну, взагалі, для кого потрібні такі книжки? Це, звичайно, для рестораторів якихось і ну, мастер-шефів ресторанів. Тому що в ресторан люди ходять не їсти, а насолоджуватися, насолоджуватися різними смаками, незвичайними стравами і готові платити за це гарні гроші. А якщо ж ми подивимося на фотографію, от бачите, Ектор, ніби він такий: господи, як соромно, хто це купить? І, ну, звичайно, це ж, бачите, тут А Т Б, де вони збирались продавати, ну і продавали ці книжки, це в А Т Б. Я, до речі, не спостерігав саме за цією книгою, але коли після неї вийшла там книжка Клопотенка по цій самій схемі, то вона там стояла, коштувала, я не пам'ятаю скільки, ну, припустимо, там шістсот гривень, потім чотириста, триста і так далі, поки взагалі її просто не прибрали з прилавків, тому що, ну, кому вони її продають, там в А Т Б або в Варусі, або іще десь. <clears throat> Люди а, туди ходять, які, ну, не дуже ходять по ресторанам, тільки, можливо, якісь визначні дати. А, так ось цікаво мені, як же робиться такий бізнес. Значить, ми, якщо відкриємо, Ну, тут форзац, нічого нема, а ось далі. Це йде фотографія, Ектор читає книжку, і ось тут там сто дванадцять рецептів. Одразу треба глянути, скільки ж тут сторінок. Їх тут триста чотири. триста чотири мінус сто дванадцять, там скільки? Ну, майже двісті сторінок якоїсь абсолютно нікому не потрібної херні. Я вже просто це бачу. І давайте, ну, тобто, реально корисних е, тут там сто дванадцять рецептів, значить, ну, нехай буде там сто двадцять сторінок. А всі інші там сто вісімдесят, ну, ні до чого. Хоча тут гарні фотографії, тверда обкладинка, така глянцева. Ну, давайте гортати далі. Отже, друга. Ну, я ще раз покажу, потім просто буду коментувати, не буду навіть показувати. <clears throat> Ектор займається гончарством. Дуже потрібна всім інформація. Ектор лазить е, по бібліотеці і шукає якусь книжку на поличці і трошки тексту. У книзі представлені кулінарні рецепти, і також книга знайомить з цікавими епізодами з життя Ектора Хіменес-Браво. Кому вони потрібні? Ну, я розумію, це коли в підлітковому віці у всіх є там кумири якісь, <clears throat> і про них треба знати дуже багато. Але якщо це будуть е, готувати дорослі люди, їм це життєпис Ектора Хіменеса, ну, можна в Вікіпедії почитати насправді. І достатньо буде. До речі, зверніть увагу, отакенна фотографія огромна, і от стілечки тексту. Ось я, я тут прям не жартую, дивіться. <clears throat> Стільки корисного, корисної інформації. Далі. Ектор колупається чи то в салатниці, чи в якійсь фігні з, там, ага, із кимось із майстер-шефу. Далі. Ектор катається на велосипеді. І е, пригода життя. Коли ми з сім'єю чи друзями нарешті збираємося разом, готуємо щось дуже смачне. Це круто дуже, але чомусь на фотографії ні друзів, ні сім'ї немає. Це я б, ну, редакторам, бо хто займався створенням книги, якось так е, порекомендував глянути, що щось тут у вас не співпадає. Так. Ектор нюхає якісь приправи. Розгор... Розгорнута на дві сторінки. Зміст. О, на дванадцятій сторінці нарешті зміст. Кохання з першого погляду, суп для радості там. Ну, коротше, те, що є. Шість, шість розділів тут у нас.
Так, знову Ектор займається гончарством і якщо слухати серце. Коротше, частинка його біографії. Далі, кохання з першого погляду. Якась незрозуміла зелена фігня тут. Може, хтось знає, що це таке. Так. Далі. Короткий огляд холодних закусок тут. Ага. Ну, зміст першого розділу, мабуть. І нарешті на двадцятій сторінці е, ми бачимо перший рецепт. Тобто до цього там дев'ятнадцять сторінок ні про що. Просто ні про що. Брускети з анчоусами, в'яленими томатами і сиром моцарелла. Ну, звичайно, ми, кожен може піти собі приготувати таке. Ну, брускети — це щось на кшталт бутербродів. Три, на одну порцію три скибочки хліба. Мені одразу згадується це Буратіно. Три, три скибочки, ну там не скибочки, три корочки, три скоринки хліба він замовляв собі. Коротше, ну таке. Одна столова ложка оливкової олії, консервовані анчоуси, моцарелла, в'ялених томатів. Ну, а, звичайна людина, яка приходить в А Т Б, вона думає, ну, бутерброд навіщо потрібен? Це швидко приготувати і а, там, да, нарізав туди ковбаси, сира, що було, кинув там якесь, можливо, можливо, масло ще намазав. Все. А тут, звісно, ну, все не так просто. Треба їх ще обсмажити в тостері чи духовці, змішати там оливкову олію. Ну, коротше, це така заморочена штука, що багато ти і швидко не зробиш. Так, ну і там далі також брускети всякі, хумус. Ну, все, що готує звичайна людина кожен день. Так, знову розворот через три рецепти. Ектор дивиться на суші разом зі своїм учнем якимось там. Ну і так далі. Я думаю, не потрібно далі нам гортати, все зрозуміло. То тут Ектор, то тут а, гарні, ну там, гарні картинки. Тобто задача цієї книги просто банально там заробити на цій книзі. Береш рецепт якийсь там, кажеш, що це авторський. Якщо ви знайшли ці, чийсь рецепт, додаєте туди там три скоринки хліба або столову ложку якоїсь фігні, і е, вже ваш власний рецепт виходить.
І ось такі книжки, вони на те і розраховані, щоб їх купили, погортали і поставили до кращих часів. До речі, теж мене, знаєте, а, як це, дивує, ну не дивує, що ж тут дивного, коли ось такі майстер-шефи лізуть, наприклад, в шкільну освіту і шкільне харчування, як це зробив Клопотенко, де ж йому ще попиляти а, якісь бюджети і гроші, як не на школі. І, зрозуміло, там повний дебілізм, перевозять ці там, харчування, яке їсти неможливо. Там, ну, ходять діти до школи не для того, щоб там розпробувати якісь дивні рецепти. Їм треба просто поїсти. Якщо вам потрібна реформа шкільного харчування, що ніхто у вас там не їсть, як нам приїжджають, там, ви повинні забезпечити класні керівники, е, е, там, наприклад, там, двадцять або тридцять людей з класу, щоб їли. Чого ми повинні забезпечувати? От я не розумію. А, тобто я повинен виконати якусь їхню роботу, чи безкоштовно, ну, щоб діти прийшли і хотіли ото, що їм дають, ото їсти. А діти не хочуть. Ви хочете, щоб діти їли, запустіть в школу Макдональдс, там буде черги стоять кожен день, не дивлячись на ціни. Тому що Макдональдс – це якраз про те, щоб привчити людей їсти. Не обов'язково добре щось для здоров'я, але достатньо для того, щоб там набити собі шлунок. І, ну, просто у нас це вважається все-таки дорогим задоволенням якимось, а ну, там в Америці, наприклад, це просто фастфуд досить дешевий, коли ви не можете піти в ресторан. А нащо пхати ресторанну якусь їжу в школи, ну, це така дикість і тупість. Так само, як продавати <clears throat> ось ці книжечки в А Т Б або Варусі. Треба їм підказати, що якщо ви хочете, щоб прості люди купували такі книжки, то їх треба робити там, я не знаю, про пиво і закуски до пива. Бо це от основна е- їжа, яку е- споживають е- більшість людей. Пиво, винце взяли там, горілочки і що там їм, сальця підрізали, ну, накинь рецептів із сала. Тільки не так, щоб до сала треба взяти м'ясо <clears throat> свині, вирощеної десь там, я не знаю, на Кавказьких горах, а із звичайного сала зробити там сто різних блюд. Ну, ось і буде вам книга рецептів. Так, ну ось такий огляд несерйозний.
Але як схема бізнесова цікава, і що ми можемо сказати, що вона, в принципі, провалилась, тому що це зниження цін, а потім просто відкликання, мабуть, було продукції, тому що ніхто її не брав. Як не потрібно робити? Тобто, коли ви створили товар якийсь, і він не пішов, і, значить, воно себе не, не окупило ніяк. Тому, друзі, будемо знати і розуміти, як заробляють на нас. До речі, на най... найбідніших шарах населення заробляють якраз виробники ось цієї горілки, там, цигарок якихось, пива там, і так далі. Ну, це прості досить бізнес-схеми для простих людей. Дякую всім за увагу, що додивились до кінця. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео, підтримайте канал і побачимось у наступних відео.